Люба донечка, сестра та подруга, кохана дружина та найкраща в світі мама. Саме жінці вдається поєднувати безліч ролей та талантів. Напередодні 8 березня відкрився 12-й обласний ярмарок «Що може жінка?». В міському палаці культури, як кажуть, яблуку ніде впасти. На один квадратний метр площі тут зібралося чи не найбільше творчих та успішних жінок Чернігова. Бізнесвумен, художниці, письменниці та майстрині з різноманітних технік вражали відвідувачів своїми талантами. Деякі навіть поділилися секретом, як вдається поєднувати сім'ю та улюблену справу.
Я мати, дружина, жінка, але ручна праця надає для мене сил і енергії.
12-й рік поспіль чарівна стать радує чернігівців власними здобутками в рамках обласного ярмарку «Що може жінка». Завдяки спільним зусиллям обласної організації Спілки жінок України з провідними організаціями та керівними структурами області та міста.
Самі кращі жінки України – це якраз чернігівчанки. Тому що вони можуть творити, творити те, що нас оточує. Це наш побут, це наша їжа, це наш одяг, це ми, які зранку одягаємося, йдемо для того, щоб виглядати гарно для кого? Для жінок. І взагалі жінка вибирає чоловіка, де чоловік вибирає жінку. Це така суть нашого існування.
Окрім різноманіття експонатів, організатори ярмарку підготували безліч сюрпризів, серед яких показ мод, різноманітні конкурси та майстер-класи.
Цікава родзинка нашого ярмарку. Ми вперше проводимо такий захід, як конкурс школярів на кращий подарунок мамі. І сьогодні представлені ці роботи наших дітей, дуже цікаві, дуже талановиті і дуже такі креативні роботи. Ми підбили підсумки цього конкурсу, і завтра зранку об 11 годині буде підведення підсумків і вручення нагород.
Каждый час будет проходить разный мастер-класс. Это и вышивка лентами, это и плетение кос, и визаж, и лялька-мотанка, и писанкарство. В общем-то, разнообразие очень большое.
Оцінити таланти чернігівських майстринь та придбати чудові подарунки для своїх рідних усі охочі зможуть до 8 березня.